Бородавки та папіломи. Що це, естетичний недолік або загроза нашому життю? Що викликає біль у попереку та як собі зарадити? А також пластичний масаж для обличчя, що здатен змінити нашу зовнішність. Про усе це сьогодні у програмі «Модне здоров'я». Буде цікаво, тому не перемикайте. Сьогодні у нашій студії ми будемо спілкуватися із кандидатом медичних наук, лікарем-дерматологом клініки Оксфорд Медікал Василем Андрійчуком. І мова йтиме про папіломи. Що це, естетичний недолік чи загроза нашому здоров'ю? Вітаю вас!
Добрий день.
В останні роки кажуть про те, що папіломи виникають тоді, коли в нашому організмі присутній певний вірус. А чи дійсно це правда і яким чином можна заразитися таким вірусом?
Так, звичайно, папіломавірус людини – це не є естетичною проблемою, це є захворюванням людського організму, яке вже за собою тягне естетичний якийсь дефект. Папіломавірус людини ми можемо заразитися в таких випадках: це при контакті, тактильному контакті, статевому контакті, є при пологах від матері до дитини так само може передатися. І вірус папілому людини зберігає свою вірулентність у водоймищах. Це є басейни, сауни і бані.
Тобто можна покупатися, отримати купу бородавок на своєму тілі, так? Правильно?
Теоретично так, але для цього потрібні були створені певні умови. Має бути певна кількість вірулентних частинок, тобто концентрація цього вірусу, і мусить бути порушений бар'єр шкіри.
Угу.
І
Тобто якісь тріщинки, ранки, так?
абсолютно вірно, має бути порушений бар'єр шкіри, і відповідно має бути якась о, тимчасова або постійна імуносупресія в організмі, щоб цей вірус мав здатність закріпитися, розмножитися.
І які ж новоутворення на шкірі можуть свідчити про цю активну фазу е, цього вірусу в організмі? Ось ми зараз підготували таку е, графічну інформацію, види новотворень, що викликані вірусом папіломи людини. Тут у нас переставлені бородавки, папіломи, кондиломи і ще декілька видів. Можете нам зараз детальніше розповісти про усі ці проблеми?
Відповідно від локалізації розрізняються плоскі бородавки, які переважно локалізуються на шкірі обличчя. Є бородавки, які локалізуються на кистях, цим багато хто зустрічався з цим у шкільному віці. Є підошвені бородавки, з які часто плутають пацієнти із омозоленістю шкіри, або ще кажуть на них натоптиші. А папіломи – це вегетативні розростання на шкірі людини, переважно в м'яких тканинах це складки шиї, під пахвами, у жінок складки молочних залоз. Кондиломи – це є у вегетативні розростання, бо правильна назва є гострокінцеві кондиломи, які уражають шкіру та слизову оболонку статевих органів. Це є таке вірусне захворювання, яке вже відноситься до Захворювань, що передаються статевим шляхом.
А скажіть, що ж тоді робити із такою проблемою? Ну, е, я так розумію, якщо там дуже багато якихось папілом з'явилося, звичайно, слід іти до лікаря. А якщо декілька на тілі, все одно е, слід іти до лікаря, діагностувати, лікувати. От як поводити себе у такій ситуації?
Ну, звичайно, крім того, що це є естетична проблема, це є клінічна проблема. По-перше, у людини, в якій є дані клінічні прояви, папіломи, бородавки чи то інше, вона є джерелом інфекції для оточуючих. По-друге, беремо, до прикладу, підошвені бородавки. Це гіперкератотичне утворення, яке має здатність до тріщини, куди можуть попасти вторинна інфекція, мікотична, бактеріальна. І по-третє, навіть якщо існує один-два елементи, він існує по декілька місяців, то за певних умов ці всі елементи можуть дуже інтенсивно розростися.
Угу.
Папіломовірус людини виникає у людей, у яких є або місцева, або системна імуносупресія. Тобто це може бути показником більш складних захворювань. Це може бути проявом дисбактеріозу, це може бути проявом гормональних порушень, патології щитовидної залози або цукрового діабету. Це може бути проявом дисбактеріозу кишечника. Якщо у дитини виникають бородавки, то, як неписане правило, шукає проблему в товстому кишечнику. Це може бути або дисбіоз, або паразитарна інвазія. Лікар має провести діагностику, обстеження і визначити тактику лікування. В клініці Оксфорд Медікал є декілька видів е, лікування бородавок. Це є лікування за допомогою кріодеструкції, рідкий азот, радіохвильової терапії, сургітрон, хірургічного втручання за необхідністю. Відповідно, від кожного клінічного окремого випадку ми обираємо тактику ведення пацієнта.
В останні роки дуже багато говорять про те, що вірус папіломи людини здатен викликати онкозахворювання, тобто рак. Це правда взагалі чи ні?
Достеменно відомо, що вірус папілому людини викликає рак шийки матки, рак гортані. Це, наприклад, тип шістнадцятий-вісімнадцятий. П'ятий, восьмий тип пов'язують із плоскоклітинним раком шкіри та актинічною кератомою. З актинічною кератомою пов'язують ще дванадцятий тип вірусу, сорок перший тип вірусу. Це вже з точки зору доказової медицини доведена роль цих вірусів у розвитку цих онкологічних захворювань.
Ну, ми вже сьогодні говорили про те, що носієм цього вірусу папіломи людини є ну, дуже багато людей на нашій планеті. Так? В когось він виявляється шкірними якимись проявами, в когось ніяк не виявляється. А взагалі ви як вважаєте, слід його, цей вірус, діагностувати, лікувати? Наприклад, якщо немає проявів, якщо немає там якихось нарікань від пацієнта.
Думка фахівців, лікарів з цього приводу дуже відрізняється. Теоретично Мали би всі пацієнти проходити диспансеризацію, медичні огляди і здавати на аналізи. Про це, це обстеження на вірус папілому людини не є обов'язковим аналізом. І, на мою точку зору, потрібно навпаки слідкувати за, за організмом, за станом імунної системи взагалі.
Нормалізація свого способу життя, ведення здорового способу життя – це є профілактикою?
Абсолютно вірно.
А що ще ви можете додати саме щодо профілактики появи цього вірусу?
Стосовно активізації вірусу папілому людини дерматотропних штамів, так, то я би рекомендував зменшити інсоляцію, час перебування на сонці, тому що е, перебування на сонці, звичайно, дає дуже гарний естетичний ефект, але сонячне проміння має іще фактор імуносупресії. Тобто шкіра – це не тільки бар'єр між вами, вашим тілом, організмом і зовнішнім середовищем, це ще великий орган імунної системи. Відвідування тих самих саун, громадських саун, басейнів, там, бань, в тих закладах, які дотримуються правил гігієни, дезобробки, дезінфекції, це рекомендовано так. Ну і коли ви бачите, що у людини є якісь клінічні прояви, то мінімізувати тактильний контакт.
Угу. І в мене останнє ще буде запитання, а чи усі бородавки, е, ну, якісь новоутворення, які ми бачимо на своїй шкірі, викликані саме ось цим вірусом папіломи людини?
Так, всі ці елементи це є спричинені вірусом папілому людини. Єдиний варіант, коли можна сплутати саме, що це не є папілома, а це є дермальне невус шкіри, який так само може бути вузликом на ніжці. Є навіть випадки, коли лікар-фахівець клінічно може засумніватися, поставити діагноз. В такому випадку рекомендується видалення даного елемента із подальшим гістологічним дослідженням, і вже остаточно діагноз виставляє лікар-гістолог.
Ну що ж, я вам дуже дякую за цю цікаву інформацію. А я нагадаю, сьогодні у нашій програмі ми говорили про небезпеку вірусу папіломи людини із лікарем-дерматологом клініки Оксфорд Медікал. Триває програма «Модне здоров'я» і далі у нас не менш актуальна тема – епідемія серед директорів, офісних працівників, продавчинь, водіїв, пенсіонерів, студентів та школярів. Біль у попереку – це проблема, з якою зустрічається у своєму житті практично кожний. А що ж робити, коли з'явився цей самий біль? Ну, про це дізнайтеся у наступному сюжеті. Різкий та нестерпний або безперервний та ниючий – це біль у попереку. Ще кілька десятків років тому вважалося, що проблеми у поперековому відділі хребта – це уділ людей похилого віку. Утім, нині ситуація докорінно змінилася. Саме про це ми будемо говорити сьогодні. А я нагадаю, спонсор показу цієї рубрики – компанія «Нуга Бест».
Вітаю вас!
Вітаю.
Отже, сьогодні ми будемо говорити про біль у попереку. Чому з'являється така проблема і чому в останні роки таку патологію мають люди молодшого віку?
Виникають такі проблеми, як болі в спині, болі в попереку, в поясниці і у людей середнього віку, працюючих людей. І що саме найцікавіше, навіть з'являється у молодого покоління, тобто у молодих людей, яких ще майже не розвивається такого сильного постарішення хребта, також виникають різноманітні розповсюджені варіанти болю в спині. Наш хребет – це опорно-руховий апарат. Він виконує вже по своїй назві свої дві функції. Опору, він виконує якби роль стовбура для нашого організму і руху, тому що завдяки гнучності дисків виникають рухи в нашому хребті.
Угу.
Всередині хребта знаходиться центральна нервова система, її частина – це є спинний мозок, і від спинного мозку вправо і вліво в кожному відділі хребта відходять нервові корінчики. Але проблема нашого хребта полягає в тому, що оці от диски, які хрящову, хрящова частина хребта, які виконують роль амортизатора, вони можуть з віком, з часом чи при поганому стані кровопостачання хребта робитися сухими, робитися жорсткими, ламкими. І в результаті тоді при натискуванні нашого хребта, при навантаженні, диск розплющується і частинка диска виходить назовні. Ось це ви бачите червоне, це є міжхребцева грижа.
Угу.
Грижа починає защемлювати нервовий корінчик. Подразнення нервової системи викликає сильний біль в спині, в цьому місці, де знаходиться міжхребцева грижа, а потім ця біль починає розповсюджуватися по ходу нерва, який відходить від цього корінчика.
А чому так часто ми відчуваємо біль саме у поперековому відділі хребта?
Це пов'язане в першу чергу з тим навантаженням, яке отримує наш хребет. Дивіться, шийний відділ хребта, він несе в собі навантаження лише голови. І, власне кажучи, тут хребці більш тоненькі. Грудний відділ, він фіксований більш-менш ребрами, грудиною в один, ну, одну частину, грудну клітку. А от поперекові хребці, вони, можете подивитися, більш масивні, більш товсті. Вони це зумовлено тим, що доводиться витримувати навантаження всього тіла людини. Це і живота, це і грудної клітки, це шиї, голови, а деколи рук, а деколи того ще, що людина взяла в руки. Оце і створює величезне навантаження саме на поперековий відділ нашого хребта. Одночасно з цим дуже часто біль у попереку виникає внаслідок сидячого способу життя, внаслідок малорухомості, внаслідок зайвої ваги, коли йде надмірне навантаження того, що людина просто ходить. І оцей відділ хребта, як при зниженні кровопостачання, при сухості дисків, дуже часто дає оці от різноманітні проблеми саме поперекового відділу.
І що ми можемо зробити, коли ми відчуваємо біль у попереку?
Одним із самих найкращих варіантів допомоги в домашніх умовах являється прогрівання нашого хребта. Ось для прикладу, Поясом, зробленим із турманієвої кераміки ен ем дев'яносто. Сам пояс всередині містить отакі от диски, зроблені із турманієвої кераміки, які можуть підігріватися до потрібної для нас температури. Якщо в нашому хребті виникає спазм м'язів, то прогрівання, тим більше глибоке прогрівання від турманієвої кераміки забезпечить розслаблення цих м'язів. А внаслідок ще й підігрівання в це місце буде приходити додаткова кількість крові, що зумовить посилення кровопостачання тої ділянки, яка страждає від недостатку притоку крові. За допомогою отакого пояса ен ем дев'яносто дуже гарно і зручно прогріти спину. Пояс володіє такою вираженою гнучкістю, він може обернутися навколо спини і спереду дуже зручно зафіксовується. На пульті ми виставляємо температуру, включаємо, і при цьому на тіло людини весь цей час буде впливати і магнітне поле, і довгохвильове, е, інфрачервоне випромінювання, буде забезпечуватися і гарне кровопостачання, буде забезпечуватися розслаблення м'язів. В цей момент у людина може і знаходитися прикріпленою до розетки, може відключитися від електропостачання і навіть знаходитися в такому от вільному стані.
Пояс эн эм девяносто очень удобен в использовании. Его можно нагреть, отключить от сети и ходить с ним свободно. Очень хорошо помогает, спишь на ко-, на поясе, можно спать, делать обвертывание всех частей тела. В нашей семье поясом эн эм девяносто пользуются все. И очень довольны, если там бывает даже очередь, кому первому, э, одеть пояс на себя.
І на черзі у нашій програмі постійна рубрика від Центру естетичної косметології та трихології Ирен Букур. Сьогодні ми дізнаємося про унікальну процедуру пластичного масажу, що дозволяє омолодитися, а також навіть змінити риси обличчя. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Щотижня у вашому центрі ми дізнаємося дуже багато інформації, цікавої, корисної інформації про те, як доглядати за шкірою, доглядати за волоссям. А сьогодні я хочу вас запитати про вашу унікальну програму «Енергія молодості». Особисто я вже чула дуже багато позитивних відгуків, нібито це дійсно така чудодійна програма, яка дуже швидко покращує стан нашої шкіри обличчя. Розкажіть, будь ласка, про цю програму, з чого вона складається?
Программа действительно уникальна. Я сама являюсь поклонницей этой программы, и действительно действие и эффективность потрясающие. Требуется на это порядка двадцати одного дня, нескольких процедур, наверное, от пяти до двенадцати, два-три раза в неделю.
И действительно, женщина видит яркий процесс омоложения. Ощущение, что мы открутили время назад, взяли фотографию, когда нам было по двадцать, по двадцать пять, и видим то же самое лицо. Поистине чудо. Программа состоит из двух частей. Первая часть – это, конечно, набор специализированной профессиональной линейки нашей косметики Ирен Букур, созданных специально для нашего центра, в нашей лаборатории Ирен Букур. Задача на этих препаратов – запустить процесс омоложения, действовать на клеточном уровне. И мы это видим по коже. Уходят пигментные пятна, сужаются поры, появляется лифтинг. Выглядит кожа потрясающе. Но это еще не все. Почему такой чудесный эффект? Потому что вторая часть программы – это наш авторский уникальный моделирующий массаж.
А що це таке? Дуже цікаво.
А, ну, если вот объяснить проще, ну, прекрасно мы с вами знаем, что для того, чтобы поддерживать молодость нашего тела, да и вообще молодость, да, мы должны ходить регулярно э, в фитнес-зал или заниматься любыми физическими упражнениями для того, чтобы наши мышцы были в тонусе. Иначе, конечно, мы с вами дряхлеем, тело становится э, мягким, бесформенным. То же самое происходит с лицом. Вообще голова и шея содержат около ста мышц. С возрастом мышцы деформируются, укорачиваются, связки удлиняются и мышцы теряют тонус. Вот почему мы после тридцати пяти лет наблюдаем, что ощущение лицо как бы опустилось, появляется носогубная складочка, под глазками появляются мешочки. Поэтому, начиная с двадцати пяти лет, мы начинаем делать зарядку для лица. И у нас есть две возможности. Первая возможность домашняя, есть специальный комплекс упражнений. Но, к сожалению, не все мы настолько дисциплинированы, чтобы два раза в день, утром и вечером выполнять эти упражнения. Второй, ну, гораздо легкий способ, а для меня еще и очень приятный, это вот а, наш моделирующий массаж, который позволяет нашему мастеру проработать, проработать каждую вашу мышцу, каждую связочку, привести ее в то молодое состояние, которое подтягивает корсет лица и делает вас моложе. И это еще не все. Не секрет, что вот разные стороны лица иногда по-разному выглядят. Есть некая асимметричность.
Так.
Так вот, мастер, действительно мастер, эстетист-массажист, который обладает техникой этого массажа, способен исправить эту деформацию. Представляете? Снимаются зажатости, стрессы. А ведь наши мимические морщины очень часто появляются из вот этих вот нервных сокращений, стрессов. Очень важно, кто делает эту процедуру и мастер, который делает вот сам массаж. Потому что учиться этому массажу нужно достаточно долго.
А в вашому центрі, я так розумію, майстер цього масажу є висококваліфікованим, так?
Ну, на самом деле, Елена мой косметолог. Вот этот массаж я делаю уже больше семи лет.
И я счастлива, что она сейчас работает в нашем центре, потому что, наверное, ну, я доверяю ей свое лицо, я бы очень хотела, чтобы сегодня она показала свои волшебные руки и свою волшебную работу.
Мы начинаем процедуру «Энергия молодости», которая подразумевает в себе несколько этапов. Мы работаем на профессиональной косметике Ирен Букур. Сейчас мы подошли к самому главному этапу – это моделирование лица. Я наношу крем, который специально разработан Ирен Букур для массажа лица. Данный моделирующий массаж, он подразумевает в себе не только массаж лица, но и предплечье, плечи, шейно-воротниковая зона. И прямо мы заходим до грудного отдела. Мы улучшаем таким образом кровообращение, снимаем спазмы, улучшаем лимфоотток. В данном случае мы будем работать с нижней третью лица, так как есть уже первые признаки нарушения овала. Мы используем авторскую технику, которая способствует даже исправлению асимметрии лица. Я рекомендую проходить моделирующий массаж два раза в год. Курсом семь-десять процедур. Моделирующий массаж очень хорошо сочетать с эр эф-лифтингом, с разнообразными уходами. Следующий шаг – это альгинатная маска. Также является разработкой нашей лаборатории. После ухода «Энергия молодости» вы почувствуете себя молодой и красивой, потому что у вас будет шикарный овал, открытые глаза, сияющая кожа и хорошее настроение.
А я нагадаю, для вас працює наша електронна скринька, і ми залюбки чекаємо на ваші запитання стосовно фітнесу, дієтології, краси, ну і, звичайно ж, здоров'я. З вами була я, Вероніка Ухалкова. Побачимось вже наступного тижня і будьте здорові!